Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одяг. А як ви думаєте, для чого взагалі людям потрібен одяг? Не тільки для того, щоб мати гарний вигляд, а й для того, щоб взимку не замерзнути, влітку не перегрітися на сонечку і не змокнути під дощем. Подивіться, який одяг мають тварини в казках. А що насправді для них є одягом? А насправді зайчик має сіру м'якеньку шубку, яку взимку змінює на білу. Лисичка – красуня, яка носить руду шубку і хвостиком зігрівається взимку. У вовка шерсть густа та жорстка, а хвіст великий та пухнастий, завжди опущений донизу. Тулуб бурого ведмедя покритий густою шерстю з коричневим і рудоватим забарвленням. А у ведмежат малюків часто є великі світлі підпалини на грудях або ж на шийці. Правда, з віком ці мітки зникають. Їжачок має особливий одяг, який складається з голочок. Це захисний одяг від ворога. Також, дітки, пір'я та хутро мають і свійські тварини. Воно зігріває їх у холод і рятує у спеку. А зараз, малята, давайте зіграємо гру «У кого яке хутро». Кому належить шубка? Світло-сіра, взимку біла. Колір рудий, яскравий, густий. Темно-сірий, жорсткий. Руденький з білим кольором. Коричневий колір, густий, з рудоватим забарвленням. Дякую за увагу. Бувайте!